Ви власник бізнесу, що має ФОП або свою компанію? Пропонуємо отримувати кошти з O L X Доставка на бізнес-рахунок. Зробіть декілька кроків і станьте авторизованим бізнес-продавцем на O L X. Якщо ви власник невеликого бізнесу, то вам потрібно просто заповнити банківські реквізити. Якщо ваш бізнес має більші обсяги, то заповніть банківські реквізити, переконайтеся, що маєте кведи для онлайн-торгівлі, та підпишіть договір з UAPay. А тепер налаштуємо ваш профіль. Аби стати авторизованим бізнес-продавцем, виберіть статус «Бізнес». До речі, тип профілю можна налаштувати лише раз. Додайте дані, якими користуєтесь для роботи. Вкажіть податковий номер і чекайте на перевірку. Податковий код можна внести лише раз, тому добре все перевірте. Перевіряємо. Зазвичай все проходить швидко, але іноді нам потрібно більше часу. Коли завершимо, то повідомимо про успішну перевірку на емейл. Підтвердіть дані. Якщо код був неправильним, ви отримаєте сповіщення і зможете внести зміни. Перевіряємо ваші кведи. Якщо у вас високі обсяги продажів, але немає кведів для онлайн-торгівлі, то вам потрібно їх відкрити.